Справжнє задоволення від побаченого на майданчику. Для себе програли у цьому сезоні. Пам'ятаємо, один нуль в першому турі чемпіонату команд у ефір, можливо, не розчутно було. Продиктую всі заявки взагалі. Коваль. Зараз після цього моменту Федецького простріл, Назар Мигаль виручає свою команду, буде кутовий для Вотрансу. Ну, дивимося. Назар Мигаль – це, звісно, повернення цього матчу головне для ковальчан. Я, Дмитро Кузнєцов, нагадаю, е- намагаюся для вас озвучити е- цей матч, аби, можливо, десь не було вам е- як занудьгувати як в відеоплані, так і в звуковому. Що тут у нас? Тут другий фол команди Коваль, хоча гравці обох. Це ще і переможець цієї дуелі буде представляти Волинь у другій лізі. Чемпіонат України з футзалу. У нас відкривається рахунок. Роман Воробей забиває. І один нуль на користь Вотрансу. Дивимося на повторі. Простріл і встигає під цей простріл Олександра Чепелюка вставити ногу Роман Воробей. нуль один у нашому матчі, якщо бути точним, тому що в цьому матчі номінальним господарем вважається Вокар Коваль. А поки в атаці Вотранс. Назарчук. Федецький добиває, однак влучає у Віталія Кашубу. Неквапливо, але виходять в атаку гравці ковальчани. І все-таки така закидушечка Мигаля перелетіла ворота Володимира Філяровського.
Кашуба зміщується до центру, пробиває Філяровський, тепер дійсно демонструє свою майстерність. Тут читає все Портянко, перехоплює Лукашук. Кашуба, в нього є трошки простору. Змістився він у центр, однак там же Роман Никитюк підстрахував свого партнера по команді. Кашуба як прибирає! Якимось дивом не забиває зараз Віталій Кашуба. Як же ж поклав він тут Олександра Назарчука. Стандартне положення вже принесло успіх один раз у цьому матчі Вотрансу. Дивимося, чи зараз. Ух, простріл, а хто ж на дальній стійці? Нікого там немає. Можливо, наступного разу там хтось буде очікувати на п'ятачку, щоб просто підставити. Жарт, звичайно, що не будемо. Е-е- пробиває Назарчук, добивання! Не фіксує цей м'яч Мигаль, але якось відбилися, відзахищалися ковельчани. Ну тут вже фол фіксується. Перший фол від Вотрансу. Мигаль — це, звісно, зірка на полі, зараз на майданчику від команд. І вже перевалила вона за екватор першого тайму. Підключається Никитюк, прострілює. Готовий був замикати цей простріл Коляда, однак на місці Назар Мигаль. А ось у нас і рахунок рівний. Невже це автогол? Е, так, судячи з розчарування Чепелюка, можливо, це автогол, але давайте дивитися на повторі. Простріл. Так, від Олександра Чепелюка залітає м'яч у сітку. Матч один один. А що там? Звісно ж, прикра випадковість, як співали в одному з неофіційних гімнів еф ка «Волинь». Але факт є фактом. Рахунок один один, і зараз Ковель продовжує тиснути. Щоправда, Федчук втрачає м'яч і може бути дуже небезпечна атака Вотрансу. Ще два удари і двічі тягне е, після ударів Воробея та Суща м'ячі Назар Мигаль. Невже йде на ем ві пі фіналу, побачимо. Е, ледь не на кожній ділянці майданчика. Не вдається прострілити на Лукашука Кашубі. Відповідь від Вотрансу. Романюк. Не проходить його передача на Вороб'я. Романюк.
Воробей? Є хтось на підмозі, є Романюк! Який же ж хитрющий удар! Напевно, не чекав цього е, Назар Мигаль. Дивимося на повторі, такий раз! І поміж ніг у Кашуби м'яч пролетів. Мигаль пробиває, пролітає цей удар, але вчасно викидує ногу Філяровський. Буде кутовий для Коваля. Буде у Вотранса. Портянко. Просить підійти партнерів по команді. Перехоплення від Коляди. Назарчук прошиває Мигаля. І Вотранс знову виходить вперед в рахунку. два один. Олександр Назарчук відзначається. Після передачі Коляди, ну не накрили, не накрили. Петро Мороз, е, це його гравець був, напевно. Ну і лише розвів руками, прямо як влада, до, бід... до тих людей, що бідкаються. Ну і знову Вотранс себе у більш комфортну е- ситуацію ставить. Тепер чотири два на користь е- лучан. За сумою двох матчів пробиває Данило Янюк, влучає у ближню стійку. Сьогодні рідко на майданчику з'являвся Янюк. В другому таймі вийшов і одразу взяв участь у дуже гострій можливості для взяття воріт. Артем Федецький відкочує на Коляду, але трошечки заплутався там м'яч в ногах десятого номера Вотрансу. Буде лише кутовий для луцького колективу. Мигаль. Янюк. Не було нікого прямісінько біля нього, щоб... А тут вже удар від Кашуби. І Філяровський страхує за таку можливість, ну і футзалістам за таку можливість демонструвати свої найкращі вміння. Удар Мигаля і не добиває цей м'яч Петро Мороз. Все-таки зумів зафіксувати його Володимир Філяровський.
Так, ну що ж, перші у нас перепалки. <laughs> Арбітри різним людям вручають жовті картки. Давайте розберемося, що там до чого. Ну, так, і я тоді не договорив, бо був небезпечний момент. Просять передати вітання сотій бригаді. Звісно, що передаємо вітання і залишайтеся живими і здобувайте перемогу. А до перемоги в цьому матчі вже широким кроком прямує команда Вотранс. А Роман Воробей забиває другий м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Як все гарно зробив Чепелюк. Одразу в дотик відіграв на партнера, розсипались абсолютно оборонні порядки Ковеля. І Роман Воробей робить дубль. три один на користь команди Вотранс. Дивимося за, за штрафним. Цікаво. Куляда. Все-таки розігрує. Але Портянко. Затягує трошки Портянко. Ось проходить на Мороза. Той відкотив на Янюка, однак знову на місці Філяровський. Ну, не проходить нічого у ковельчан в цій облозі. Абсолютно до будь-яких варіантів готові гравці Вотрансу. І дуже близькі вони до того, щоб відібрати цей м'яч. Ну ось нестандартна передача на Федчука. Пройшла, але не, не зумів він обробити м'яч. Портянко грає на Романчука. Федчук гарно п'ятою замикав. Однак сьогодні дочекаємося фінальної сирени. Це вам не весілля, а просто фінальний матч другої суперліги Волині з футзалу.
Останні секунди. Віталій Романчук з м'ячем пробиває. Лунає фінальна сирена в нашому поєдинку, друзі. Вотранс перемагає у другому фінальному матчі Вокар Ковель з рахунком три один. Ну і вітаємо абсолютних чемпіонів Суперліги Волині дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять команда Вотранс. Команда єдина в Суперлізі, яка не програла жодного з п'ятнадцяти поєдинків цього сезону. Ну і, ну і дивимося за святкуванням, друзі.